Що ти, блядь? Ось з цього моменту почалась моя найбільша пригода в RealismCraft два. Не скажу, що важка, але точно дуже цікава. У цьому відео я повністю пройду це доповнення. Від перших інструментів до вірідіум броні, від перших алмазів до польоту над ендом на глайдері, так тут навіть таке є, і до фінального бою зі стражем. Для мене це буде фінальний бос, оскільки я граю вперше на проходження. Все це я спробую вмістити у коротке, але дуже насичене відео. Тож давайте починати. Почав я максимально просто. Зрубав першу березу, зробив верстак і по дорозі знайшов камінь на поверхні. Тож я вирішив відразу перейти на кам'яний вік. Неподалік я побачив закинутий незер-портал. Але перед тим як туди піти, я хочу добути трохи вугілля, для того, щоб зробити перші факели. В цьому доповненні є динамічне освітлення, і це виглядає максимально атмосферно. В незер-порталі я знайшов базові речі, які на старті дуже сильно допоможуть. А саме головне — це золотий шолом на дихання під водою два. Поруч знайшов на поверхні залізо. Це, якщо чесно, взагалі шикарно для старту. Тут я замітив, що вже стемніло, тому я вирішив перечекати в цій печері і відразу переплавив своє залізо. На ранок я знову вирішив бродити, мені було потрібно знайти місце для тимчасової бази. Тут я побачив перше поселення і вже подумав: о, блін, я тут поселюсь. Але, на жаль, воно було закинуте, жодного жителя. Тому я просто зібрав їжу, снопи сіна дуже виручають на початку, ну і пішов далі. По дорозі я натрапив на ізумруд, крафчу свою першу залізну кірку і добиваю його, тому що він знадобиться мені потім для торгівлі з жителями. Мені пощастило знайти ще один портал. Це вже другий за перші хвилини виживання. Таке враження, що ігра хоче, щоб я пошвидше пішов в Незер. Але зараз я не хочу поспішати, тому я взяв те, що міг, і продовжив подорож. Мені дуже хотілося знайти красиве і затишне місце для дому. Але ви не повірите, що було далі. Я знайшов буквально через пару сотень блоків третій портал. В ньому було два золотих яблука. Для битви з драконом в самий раз. Побродивши світом, я не знайшов місця, яке б мені сподобалось для будівництва. Тому в мене з'явилося дуже хороше бажання. Є таке бажання все кинути і поплисти в далеку путь. Тому я взяв свою лодку, яку скрафтив раніше, і поплив туди, куди очі бачать. Далі був цілий марафон на човні. Гребу собі, гребу, і тут бачу першу нову структуру, а саме пліт посеред води. А через декілька секунд торговець, який просто бере і сідає до мене в човен. Ну, що я можу сказати, <laughs> пливемо разом. Після довгої дороги я нарешті побачив савану. Красиво, тепло і дуже живу. Тут мене зустріли слони, кабани, страуси. З RealismCraft два це все виглядає дуже атмосферно і красиво. Я зайняв маленький будиночок жителя, і тут я зрозумів, що на четвертий день я нарешті знайшов свою першу базу. Збоку від свого поселення я побачив камінь на поверхні. Там завжди спавниться вугілля, мідь і деколи желізо. Тож перше пішов я туди. Під час того, як я добував, почалась гроза, і це виглядає реально моторошно і водночас красиво. Ти відчуваєш реально, що тут почалась погана погода. Вугілля і мідь — це, звісно, круто, але мені потрібна повноцінна шахта для добутку всіх ресурсів: алмазів, заліза. На моєму острові були підводні шахти. Я спустився глянути, але навіть з зачаруванням на дихання під водою два я там довго не протягну.
І тим більше під водою дуже важко копати. Тому я просто пішов на інший біом. Подорожуючи безплідними землями, я побачив маленький отвір. Це виявилась величезна шахта. Тож я вирішив туди спуститися. Відразу першим ділом я вирішив поставити тимчасову базу для переплавки ресурсів, скажімо так, перевалочний пункт. На базі я зробив собі мідні штани і боти і пішов добувати ресурси. Перші алмази я знайшов дуже швидко. Вже тоді я зрозумів, що шахта реально щедра. Та одразу ж отримав сюрприз нового моба. Я назвав його Гуль. <laughs> Правда, я думав, що він значно небезпечніший, чим просто впасти зі скелі. Але щоб добувати повноцінну шахту, мені потрібно зробити собі шахтарський шолом. Бо після декількох спроб поставити блок під себе з факелом в руках, я зрозумів, що таким темпом я точно попаду скоро в лаву. Тому моя перша ціль після видобутку алмазів – крафт кірки і зробити портал в Незер прямо в шахті. Щоб зробити шахтарський шолом, потрібен пил світокаменю. Але повірте, це того варте і це дуже зручно. В Незері в мене був дуже поганий спавн, тому я був змушений прокопати великий тунель, швидко зібрати пил світокаменю і відразу повернутися назад. Мій досвід в пеклі RealismCraft говорив мені, що я ще не готовий до пекла. Тому я обов'язково сюди повернуся, але зараз мене чекає декілька годин марафон в шахті. Копаючи алмаз, я зустрів ще одного моба під назвою Рудна личинка. Так мені переклав Google-перекладач. Ну і відразу збоку я побачив аметист, він нам буде потрібен для прапорців. Вони тут працюють як метка на карті. Ось такі ресурси я добув в шахті і надіюсь, що мені більше не придеться сюди повертатись. Повернувшись додому, я зібрав трохи книжних полок в селян, поставив зачарувальний стіл і зробив прапорець для того, щоб за допомогою компаса завжди бачити, де мій дім. Нарешті, коли я закінчив з рутиною, я вирішив побродити світом, бо життя на острові, чесно, якось не дуже мене влаштовувало. Ну і тим більше мені була потрібна шкіра для рюкзака і для зачарувального стола, щоб в мене був тридцятий рівень зачарування. І ось настав той момент, коли я натрапив на нового боса. Чесно скажу, я злякався, тому що супроводжуючі ефекти точно на рівні. Це бос новий, це бос новий, треба тут... Да, я його маю вбити, він мені... Та йдете нахер. Бля... Бля, ви іздіваєтесь з мене? Сука, мене ж мура... Це капець, все, ні, я валю звідси, поки що. Ось таке було моє знайомство з новим босом. Не з самих приємних, я б сказав. Але я ще обов'язково до нього повернуся. Трошки пізніше. А тим часом я натрапив на дуже цікаву генерацію. Такого в Minecraft я ще не бачив. О, тут ще поселення. Два поселення зразу. Це мені дуже подобається. Три поселення зразу. Все, шикарно, я знайшов класне місце. Як мінімум, щоб їх пограбувати, забрати книжні полки. Дійсно, це дуже крута генерація, і мені дуже сильно повезло, тому що вони заспавнились буквально в декількох сотнях блоків одне від одного.
Я зачистив всі поселення, взяв те, що мені потрібно, та поселився посередині, щоб в мене був швидкий доступ до інших поселень. Далі я швидко построїв свій будинок, виглядає він так собі, несиметрично, але задумка була хороша. Поставив зачарувальний стіл, книжні полки і зробив собі повний сет алмазної броні. Також наполовинку його зачарував. І на цьому етапі я повністю готовий до повноцінного пекла. Так, я сюди повернувся. Цього разу генерація була крутою. Я заспавнився в ендерлісі, тож пізніше я зберу перли. Зараз я хочу трошки побродити пеклом. Перша структура, яку я зустрів, це поселення піглінів. Тут було декілька сундуків, які я з радістю зачистив. Я словами вам не можу передати, яке тут пекло красиве і атмосферне. Цей жар передається просто через екран. Далі я зустрів ще одне поселення піглінів, тому швидко все забрав і пішов далі. Наступна структура була сюрпризом, тому що це була башня іфрітів, якраз те, що доктор приписав. Я акуратно зайшов і почав добувати стержні. І тут... Охуєнно. О, блядь, як таким дебілом бути, я просто в шоці. Це капець. Так, не найкраща ситуація, але мої тут смерті повторилися ще два рази. Нарешті я забрав свої ресурси, нафармив палок і втік звідси якнайшвидше. Наступний етап – це перли Ендера. Після фарму Незеру я швидко все підготував і вирушив на пошуки порталу Венд. Дорогою до порталу я зустрів дві піраміди поряд. Тож хто я такий, щоб їх не обшукати? В цьому доповненні я замітив дуже дивну штуку. Тут в піраміді дуже багато динаміту. Наступна моя зупинка була біля ще двох пірамід. Мені вже аж трошки смішно від цієї генерації структур в цьому доповненні. Але єдине, що я підмітив, це піраміда, в якій була гробниця. Тут я залишився, щоб добити свій тридцятий рівень. Портал виявився під поселенням в пустині. І, на жаль, в мене залишилось тільки сім перлів. Я ставив дуже велику надію на бібліотеку фортеці, що я там в сундуках знайду ще перли. Сама фортеця була доволі глибоко, на мінус тридцять дев'ятій висоті. Я був здивований, коли зрозумів, що фортеця складається тільки з однієї кімнати. Я перший раз таке бачу. Далі я пішов до порталу і, на жаль, мені не вистачило три ока. Тому я вирішив повернутися в Незер, добити перли, підготуватися до Енду, тобто зачарувати лук і купити в жителя більше стріл. Думаю, що на цьому моменті я готовий до дракона. Тому першим ділом я знищив кристали. Потім перейшов до дракона. Чесно, на початку мені здавалося, що він значно сильніший, але на ділі це простий дракон. Коли я хотів зібрати весь досвід, то випадково сталося таке, що я впав в портал.
Довелося ще раз йти і надіятися, що досвід не пропав. Далі я забрав яйце дракона, по суті як трофей. І тут розпочався endgame. Я хотів повний сет вірідіум броні і інструментів. Тож моя перша ціль — це піти в далекий енд. Для крафту вірідіум злитків потрібно зібрати вірідіум осколки і кільця порчі. Осколки спавняться як під землею, так і в метеорах. А кільця порчі потрібно вибивати з спеціальних медуз, які мешкають в лісі. Тож коли я тільки перейшов на далекі землі, я відразу побачив корабль, на якому спавняться елітри. Також я ще побачив місто Енду. Тож перше, що я зробив, це зачистив ці структури. Ну і куди без ще одного трофею голови дракона. Потім я перейшов до добутку вірідіум осколків. На початку я думав, що вони спавняться тільки під землею, тому я довго копав і бродив ендом, щоб знайти їх. А потім я вже помітив метеор, і в ньому тих осколків ну дуже багато. Тому не повторюйте моїх помилок. Далі я почав добувати кільця порчі. Цих падлюк дуже важко вбивати без лука, тож запасайтеся стрілами. Після того, як я все добув, я повернувся у звичайний світ. Далі найголовніша підготовка, тому що я ще не бився з новим босом. Я не знаю, чи він жорсткий, тому я зробив повний сет вірідіум броні і пішов на фінішну пряму. А тепер давайте трохи поговоримо про броню. Вірідіум має свої плюси і мінуси, але в загальному її можна рахувати посередині між алмазною і незеритовою. Тепер про плюси. Шолом захищає від вистрілів. Наприклад, якщо в тебе стріляє скелет, то тебе телепортує в сторону. Нагрудник захищає від смерті. Коли в тебе одне серце, то починається використовуватися досвід. Тож, поки є досвід, ти безсмертний. Штани захищають від урону, коли ти використовуєш перл. Також дають вісімдесят відсотків, що перл повернеться. Боти захищають від падіння. Тобто, коли ти падаєш з висоти більше, ніж п'ять блоків, створюється тимчасова платформа. Тепер до мінусів. Все це коштує дуже багато досвіду. Ця броня просто зжирає його на очах. Всі інструменти мають одну особливість. Речі, які ви добули, зразу попадають в ваш інвентар. Ось настав той момент, якого я чекав від самого початку виживання. Битва з новим босом. Здоров, старий. Я, як мені тебе вбивати? Блін. Fuck, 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 fuck. Я не дивився, до речі, відео, як його вбивати, це все. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой. Пошел в жопу. Ну, коротше, якщо ти ізічний, якщо ти легше, чим дракон Ендера, ну, блін, не знаю. Да, по оці йому треба, ой, по язику йому треба стріляти, не в око. Ай, не попав. Давай, давай, відкривай, відкривай пасть. Що? Це було жорстко, це було достатньо жорстко. Ай, ай, ай! Тихо! <laughs> Все підпалює, падло. Відкрив пасть, давай по, по морді, по морді, по морді. Ну, до речі, його реально вбити, типу, ще до Ендер Дракона, типу, я не спорю. Типу, його, напевно, і треба вбивати до Ендер Дракона, тому що він робить кар'єр. З нього робиться кар'єр, з його серця цього.
Тож можна його добити. Опа, я йому по морді стрелив, і він... Тихо. Твою мать, давай, вмирай вже нарешті. Цілиться він буде в мене. <gasps> Ого. Ого. <laughs> Йопта, ну це круто. А чого від дощу воно не мокне? Херак, херак. Добре, я його вбив. Ой, ще й фантоми срані. Голова впала. Блін, класно в нього анімація, коли він вмирає. І серденько моє, серденько моє. І відразу радуга після дощу, круто. У RealismCraft два ще багато всього. Турелі, кар'єр, повітряні кулі, телепорти, нові човни. Тут реально є що подивитись. Тому якщо ти хочеш відео, де я повністю роблю огляд на це доповнення, то пиши в коментарях, я обов'язково його запишу. Ось так я пройшов доповнення RealismCraft два. Було моментами страшно, смішно, але саме головне, що мені сподобалося. Тому став лайк, підписуйся, тому що скоро нове відео. Та й таке.